Капітуляція України – головна задача російської пропаганди. Українську владу та народ постійно переконують припинити чинити опір. Тож які методи маніпуляції використовуються кремлівськими пропагандистами? Метод перший – доводь, що українці страждають не через війну, а через спротив їй. Мирні мешканці в Україні, стверджує російська пропаганда, страждають тому, що українська влада нібито не хоче миру і примушує українців воювати.
Эти люди восстание поднимут.
А какие люди? Они же собираются их перебить хаймарсами своими.
А Росія, кажуть пропагандисти, допоможе, принесе мир і все відбудує.
Убирают искореженные машины на фонарные столбы, натягивают новые провода, а по улицам города показывают выпуски новостей. Новый этап восстановления Мариуполя.
От тільки не згадує Росія, що сама вона це і знищила. Такий наратив – один з поширених методів Росії, адже про страждання мирних від війни, яку ж сама Росія і розв'язала, вони розповідають ще з 2014-го. Метод другий – створює враження, що Захід зливає Україну. Російські медіа поширюють фейки про те, що Захід вимагає від України поступитися своїми територіями. Так вони зманіпулювали тезою Генрі Кісінджера з його виступу на цьогорічному Давоському форумі.
Ідеальний варіант, щоб лінією поділу було повернення до статус-кво на момент початку війни. Розгортання війни за межами цієї лінії буде вже війною не за свободу України, до якої НАТО підійшов згуртовано, а новою війною проти самої Росії.
І починають перебільшувати вагу іноземних спікерів, які озвучують такі ідеї.
Но основное, что его все-таки воспринимают именно как такого мудреца.
Та 99-річний Кісінджер зараз не ухвалює жодних рішень, а тільки висловлює власну думку. Ба більше, коли він її змінив і закликав у жодному разі не поступатися територіями України, російські медіа про це промовчали. Метод третій – фальсифікуй громадську думку. Показувати громадську думку українців у правильному для неї світлі Росії вдається тільки на тимчасово окупованих ними територіях. Там намагаються показати, що російські паспорти затребувані, хоча їх беруть одиниці – колаборанти-маргінали, які пішли працювати в окупаційній адміністрації.
Я могу назвать это событием историческим.
Транслюють радісних дітей на святах, звітують про успіхи, врожаї та підйом економіки.
Всегда приезжали к нам с Москвы, с Питера, с Владивостока приезжали за нашей черешней.
І все це в той час, як самі окупанти бояться українського спротиву, партизанського руху та всюди ходять в бронежилетах. Всі ці заяви направлені не лише на російську, а й на західну аудиторію. Росія хоче, щоб партнери України штовхали її до капітуляції. Втім, ці ж ідеї просочуються і в український інфопростір через анонімні телеграм-канали.
Список тих, що адмініструють з Росії, нещодавно опублікувало Українське головне управління розвідки.
Причетність таких каналів до російських спецслужб раніше встановила і Служба безпеки України в рамках відповідних кримінальних проваджень.
Російська дезінформаційна тактика мала б вмовити українців, що краще втратити свободу, аніж жити під обстрілами окупанта. Та такі дії свідчать тільки про одне: вони розуміють, що закінчити цю війну силою вони не можуть. Тож і залучають інформаційну зброю, щоб примусити Україну здатися саму. Та ці спроби будуть безуспішні.